I got you stuck off the realness. We be the infamous, you heard of us. Official Queensbridge murderers. The mob comes equipped for warfare. Beware of my crime family who got no.
Ймовірно, саме так у 90-х роках власник цієї 34-ї BMW починав свій звичайний будній день. А зараз, у 25-му році, ця машина є культовою легендою, якою ще так багато пацанів горять і хочуть її купити. Тому всіх вітаємо! Ви на каналі DYXARЬ. Сьогодні у нас огляд на BMW 5 серії в кузові E34.
Ragga this, ragga that, and a rubber dub style. Feeling okay, me a feeling so irie. I'm a white man, I'm a white man. Ragga with me and get ready to dance, man. Boom shakalaka, girlie, open your mind. I'm a white ragga man, baby, one of a kind. Now ragga man, yes, gonna make my day. Open your mind, I'm your getaway.
Get away, get away, you're my getaway. Get away, baby, I wanna break out. Get away, get away, you're my getaway. Get away, get away.
Сьогодні, звичайно, ми б хотіли зняти для вас справжню М5 в E34 кузові. Але, на жаль, ну, зараз такої можливості у нас немає, ну, тому ми відштовхуємося від того, що маємо. Це звичайний E34 на 2-літровому моторі M50B20, який в народі прозвали павуком. Абсолютно безпонтовий мотор, як на мене. Він видає 130 коней, там навіть 129, здається, і 95 крутящого. Ну, для ваги в машини в 1,5 тони ваги, ну, цього критично не вистачає. Ну, тому, на мою думку, ця машина починається від 2,5 і рест. Ну, це так.
Темі.
BMW починається, ну, ця поговорка, що BMW починається від 2,5, воно у переважності відноситься до старіших машин BMW. Нові BMW вже під це не відпадають, ну нові машини це взагалі. По цій машині видно реально, що власник в неї вклав достатньо грошей, достатньо часу, щоб хоча б трошки її приблизити до того стану, в якому хотілося бачити кожну 34-ту. Ну, щось в нього вийшло, щось в нього не вийшло, є ще, ну, в ній багато нюансів. Але в загальному таку машину навіть в такому стані, яка вона є, а він не самий поганий, який буває в них. Її приємно бачити на дорозі, вона виділяється з потоку. Оце зараз дорога, ці китайці, нові, японці, це все дивишся, воно все їде таке сіре просто, а ця машина реально виділяється з цієї сірої маси.
Якщо чесно, ця машина мені дуже подобається, вона мені дуже западає в душу. По її формах взагалі вона дуже агресивна, вона реально агресор на дорозі, вона така приземлена, вона котиться дуже класно, все прикольно, морда її просто. Видно, що власник хотів зробити, можливо, як Асата зробив у своєму проєкті Monza, American Look, МТ губа встановлена також. А можливо, він і не знає про Асату, але так просто вийшло. Ну, воно виглядає дуже гарно і дуже на дорозі машина виділяється з потоку, ще раз повторюсь. В цих машинах старих ще йшли фари, зроблені зі стекла. Зараз цього не роблять по одній простій причині, тому що вважають, що це небезпечно для пішоходів. Десь в цьому правда є, але все-таки стекляні фари, ну, набагато краще. Вони не жовтіють, як пластик, вони виглядають, вони блистять. Для мене ці фари просто, вони дуже красиві. Блять, та йобаний насрав. Оцей шипить там на. Вона шипить, блядь. Я по ній лопатою йобся, вона шипить. Щодо вигляду цієї машини, а саме її морди, я дуже радий, що власник не поставив сюди ці нікудишні ангельські фари в даному випадку. Тому що реально цьому кузову ангельські глазки вони не пасують взагалі. Вони реально не пасують. Є BMW, яким ангельські фари просто необхідні. 46-та, є 60-та, вони там заводські. В 39-му кузові вони врешті вже йшли, вони заводські ставились. Да, вони там виглядають, вони там пасують. Ну для 34-ї вони нікуди. Ще так само є 30-й кузов, вони теж там, ну, не виглядають так прям, щоб вони якось краще, коли їх немає реально на таких кузовах.
Це перша BMW, в якій був повний привід.
Да?
Перша BMW.
І він же назвався xDrive? Чи він ще не назвався xDrive?
Ну, модифікація була 525 iX.
iX.
Угу.
О.
iX. Тут реально був повний. Ти можеш це сказати.
Та вже сказав.
Ну, сказав, бля, його роботу забрав.
Та сміхів забираєшся. Ну давай, пішли. Ні, так.
Є?
А хоч так не їбало, блядь.
Хуя! Ні, воно просто.
Ну, капот тут відстрілюється, вже добре. Власник зробив, щоб капот відстрілював, це гарно, він відкривається. Ну чому б у нас зробили, щоб капот відкривався іменно в цю сторону звідси? Ну, для мене не зрозуміло. Ну, можливо, просто щоб виділитись, як варіант. Дехто, унікальні люди кажуть, що це було зроблено для того, щоб на швидкості капот вам не відкрився. Ну це вже, <laughs> блядь, чесно, я не знаю, це такий прикол просто.
Та де?
В загальному машина дуже гарно виглядає на свої роки. 88-й рік машини. Просто подумайтесь, у нас в той час по наших землях СССР, які машини їздили? Жигулі якісь, просто подивіться на 88-й рік Жигулів і на цю машину 88-й рік. Ну це просто небо і земля. На чому їздили німці, на чому їздили наші люди. Що для нас робили? Ну це просто ніщо було порівняно з цією машиною. Чого Зараз всі пацани молоді, там більшість, їм подобаються старі машини, такі як 34-та, такі як 124-й Мерс. От такі машини чого подобаються молодому поколінню? Перше, тому що вони виглядають, вони реально виглядають дуже класно, дуже гарно виглядають на дорозі. А друге, я думаю, це найголовніша причина, тому що вони доступні в плані ціни. Вони дуже доступні. Зайти, подивитися ринок цих автомобілів, 34-х просто заходите на авторія, їх море. Але знайти якусь нормальну 34-ту в якомусь стані, близькому до того, ну, в якому хотілося б її бачити, це надзвичайно важко. Ну, це вам просто або має повести дуже сильно, або це заплатити дуже великі гроші.
Ну, ринок цих машин все-таки дуже відрізняється. Ти можеш знайти 34 як і за двушку баксів, як і за 10.
Да, ну за 10 це буде машина там доведена до ідеалу, можна сказати, там все буде. Але знайти таку людину, яка готова віддати за таку машину 10 штук баксів, це дуже важко і не думаю, що багато людей на це будуть готові. А от за двушку реально взяти таку машину навіть в такому стані, вкласти в неї ще двушку, і вона буде виглядати, вона буде їздити, але у вас це забере багато часу, багато грошей і, ну, в принципі, все. Але зате в цю машину буде вкладена ваша душа, ви маєте її любити. Якщо ви не будете любити цю машину, вам немає смислу її брати і на ній їздити, і взагалі з нею проводити якісь маніпуляції. Це машина для поціновувачів цього.
Це унікали.
Да.
Унікальні люди, яким таке займаються, і дуже велика повага до того, що вони ще залишились.
Да, реально, ці люди викликають дуже велику повагу, і я їм дуже сильно вдячний, що вони реально зберігають ці машини, доводять їх до якогось ідеального стану там, або около того. Тому що реально зараз на дорогах ці всі нові машини, вони взагалі не якось. Вони мені чесно не подобаються, вони не викликають якоїсь поваги, як оця машина навіть. Ну. Блядь, ні, я собі реально думаю, якщо б я цю машину взяв просто, скільки я з нею геморою мати, це просто нереально, це треба все робити.
Факти.
Ну, не іменно цю в загальному 34-ту, в якусь такому стані за вміняємі гроші. Це просто такий геморой, вона тебе нагинає, нагинає, а ти стоїш і нижче, і нижче. Просто.
Ну, але так, це не кожен витримає.
Це не кожен витримає, це треба мати реально стільки, ну,
<laughs> Стійкі.
<laughs> ну, жесть просто. Ні, просто теж є різниця в цьому моменті, що коли от їде 34-та по дорозі, вона їде, ти її десь там обганяєш, або їдеш з нею, ти бачиш, в неї от все вона за боком, отака просто блядь, розщепляється чуть не на атоми на тій дорозі, там все гниле, нема місця живого, і ти розумієш, що це їде тип, який купив машину, він або два варіанти, або він просто не встиг ще її зробити, якось довести до нормального стану, або просто йому, блядь, ця машина, він не має грошей на це, щоб її зробити, і він купив її просто, щоб вона була.
Крутиш його.
Це не є нормально.
Є третій варіант, дід.
Ну, дід, на 34-й.
До речі, бачив.
<laughs> Є.
Є.
Бачив.
А коли їде така 34-та по дорозі, хоча б в такому стані, або ще кращому, ти бачиш, і сидить молодий пацан за рулем, і думаєш, о, цей пацан реально, блядь, реально він тобі внушає оцей дух цієї машини, він, ну, просто проникся нею і просто реально це дуже гарно, дуже класно, дуже поважаємо таких людей.
Ну, власника це не перша, 34-та.
Що теж немало важливий момент.
Ну да, не перша. Попередньо ми бачили фотографії, можливо, навіть вставити. Вставиш потім на монтажі, як вона виглядала попередньо. Чорна, диски з полочкою, реально чітко була виглядала. Чорна 34, як на мене, чорна вона виглядає. Чорна вона є чорна. Сіра, да, теж непогана, але чорна вона реально.
Була би не на чорний.
Я теж, сука, бля. Дивіться, ця машина, якщо брати цю машину, вона не має бути у вас одна в сім'ї. Або просто у вас. Це машина, це друга машина зараз. На даний момент це має бути друга або третя машина реально. Тому що вам треба мати якогось гольфа, якусь шкоду Фабію, щоб їздити кудись на роботу, працювати, заробляти гроші, щоб нею вкладати. <laughs> Бо ви будете нею вкладати. Бля. Ну, може там ваша жінка, дівчина це не оцінить, але реалії такі. Так, ну, як ви вже всі зрозуміли, ця машина має мільйони прихильників по цілому світу. Вона забирає дуже багато сердець, на жаль, як в прямому, так і в переносному сенсі цього слова. Ну, кожен поважаючий себе пацан, який відноситься хоч якось трошки до автодвіжухи будь-якої, знає історію про грузинського гонщика Георгія Тевзадзе, який нам подарував просто безліч чудових кадрів з своєю М5 E34. Але, на жаль, вона в нас нього забрала.
І... Ага. І за житого поговоримо я зі своїми демонами один на один біля дзеркала. Для когось я поганий, для когось по духу як брат. Для тебе в моїх очах палає той самий азарт. І я вірю своїм принципам, я вірю, кому подзвоню, коли прокинувся. Невдовзі стану на ноги, я обіцяю кожну п'ятницю.
Чекай, у цій машині взагалі є подушки? Бля, я щось забув цей момент.
В загальному є, конкретно всі нема.
Ні, нема, тут нема ні одної.
Ні, тут нема.
Взагалі є.
Взагалі ні одної, блядь.
Тут нема ні одної, а взагалі у цих машинах є.
Нема? Ну, про безпеку цієї машини, я не знаю, що тут сказати. Реально, безпека в цій машині, вона просто нікудишня. Якщо ця машина, у ній немає ні одної подушки безпеки, про що можна говорити, але це 88-й рік. Взяти, наприклад, рестову 34-ту, там вже, я думаю, будуть подушки. Ну, дві подушки там буде по-любому. Але якщо для там двохлітрового мотору ще щось таке, це ще куди не йшло. Ну, якщо взяти М5 або 4-літрову її, реально ви навалюєте і ну, просто це капсула смерті виходить. Реально, вас там нічого не спасе в ній, коли ви там кудись заїдете на якійсь швидкості, блін, ну просто жесть. Що, в принципі, сталося з Тевзадзе. Хоча така доля склалася, він навіть не сам на ній розбився, реально, це дуже сумно. Ще б не так було гірко, якби він дійсно там навалює і розложився, реально, сам. А це просто він сидів збоку, дав чуваку проїхати, чувак проїхався. Приїхав.
М5 занесло і в дерево.
Да.
В дерево, правильно?
Його стороною.
Його стороною, так.
Не знаю, до речі, його сторона.
Його стороною в дерево.
Так, мовчки, мовчки. Ну, капот, насправді, він дуже тут легко відкривається, реально. І я думаю, що це із-за цих нових гідроупорів. Ну, це по-любому через це. Знову ж таки, мотор М50B20, павук, двохлітровий. Ну, взагалі, він тут, я не знаю, чесно. Машина нікуди не їде на цьому моторі, просто нікуди не їде, реально.
А це так дивно, хоча в ньому 6 баняків.
О, я ще хотів сказати, шестициліндровий.
6 баняків, реально, але ну, вже в ресті він пішов на 150 цих коней, десь там, здається, 110 крутящого вже йшло, чи скільки? Здається, 110. Ну, навіть на рестому воно не то, що хотілося, бо машина тяжка, реально, машина велика, тяжка, це ж таки п'ятерка. На тройці ще, да, там 36-й, можливо, воно би ще хоч якось вигрібало, але на п'ятерці це взагалі ніяк. Не знаю. 95 крутящого, ну взагалі. Для цієї машини це критично мало, дуже критично мало. Ну, можливо, для 88-го року це було і достатньо, але в наших реаліях це дуже мало. Тому від 2,5, в ідеалі 3 літри, дизель, бензин і погнали.
Хиц.
Блять.
Чікс.
Це на опиті просто вже.
Власне.
Йдемо до заду автомобіля, пройдемося, подивимося, що він собою представляє ззаді. Не знаю, чи є ще такі люди, які не знають, як машина виглядає ззаді, але... Знову ж таки, що до заду цього автомобіля? Можемо бачити L-подібні BMW-шні фари. Вони красиві, ну про них немає що сказати. Думаю, кожен власник цього 34-го кузова хотів би собі цю славнозвісну червону бленду, яка йде, з'єднує, так сказати, задні фонарі. Але, на жаль, я не знаю, вона коштує якихось нереальних грошей, там просто там, може коштувати 10 тисяч гривень, умовно. Я не знаю, чи вони є китайські, чи їх тільки можна в оригіналі купити. Але вона реально міняє вигляд машини, вона кардинально міняє зад машини, воно реально видно, що людина вкладає в цю машину і не жаліє. Якщо відкрити багажник,
Між іншим. Йо!
<coughs> відкрити багажник. Чуть примерзло. Ми бачимо тут речі. Ну, до речі, багажник тут реально доволі вмісткий. Там, ну, по літрах я не буду нічого говорити, але багажник реально доволі тут місткий, тут дуже багато чого може влізти. У 34-х є така особливість, про яку дехто, можливо, навіть і не знає. На уплотнителі, отут ви його коли віддираєте, є вибитий рік випуску машини, дата, рік, вплоть до години, коли вона зійшла з конвеєру. Реально, ну тут цього немає, напевно, тому що цей уплотнитель просто міняний. У принципі, тут, звичайно, є, ну, це гордість кожного власника BMW, чи 34-го кузова, чи ще якогось. Ну, на жаль, тут у нас є щось такого плану, але ну, заводом тут передбачено набір інструментів заводський, який зібрати реально, але це знову ж таки коштує якихось нереальних грошей, просто, ну просто жесть.
А аварійний знак там не мав бути?
Мав бути аварійний знак, набір інструментів, тут дуже багато чого мало бути.
Петлі.
Да, але що ж лишилось, це два ключі.
Льотки?
<laughs> Зупини відео, блядь. Все нормально.
З кнопки закривається. Чикс.
Да, з кнопки. Завів. Якщо подивитися на цю машину, дуже багато дрібничок кидається до уваги. А саме хочу звернути увагу вашу на оцей вигин, який є майже у всіх BMW, а може і не майже, може і у всіх BMW цей вигин є. Насправді, звідки він взявся? Цей кузов проєктував спочатку французький якийсь там, хто він, блядь?
Чи італійський?
Чи італійський, чи французький дизайнер.
Дизайнер, так.
Але він в результаті він її не доробив, він звільнився. І вже цей кузов доробив німецький дизайнер, який, в принципі, і привласнив собі всю славу цього кузова. І ті ще старі 28-му, 30-ту ще проектував цей італієць або француз цей. А вже з цього кузова він вже звільнився і почав проектувати тоді вже німецький, блядь, архітектор, блядь, який зліплює то все, сидить в тому, блядь, гаражі і то виліплює ті кузова.
Ну,
Ну, але хоча, я не пам'ятаю, в якій машині до BMW, взагалі не зв'язано з маркою BMW, вже була ця дуга, ще, бля, реально в 70-х роках. Ця дуга вже була на інших машинах, але воно більшість це стрільнуло на BMW. BMW собі взяла це як цю дугу. Салон в цій машині він доволі аскетичний, але можу сказати вам дійсно одне, що коли сідаєш в цю машину, тебе просто поглинає цей дух 90-х. Тут все, тут навіть запах сам про себе говорить, це запах просто старої машини, реально. Просто ти не хочеш звідси вилазити, ти сидиш, ти насолоджуєшся всім, кожною кнопочкою, поворотники, ці хоча на BMW на що роблять поворотники, там ними не користуються, можна сказати.
руку висунув, показав, куди їдеш.
Да. Право, ліво, пішов, блядь. Тут от мене завжди дивувало оце простір оцей. Не знаю, знімеш тут. Оцей простір тут, де біля коробки передач, дуже великий простір. Я знаю, ну тут в емках тут йшли кнопочки, там ще тут звідси шторки, там йшли ще якісь там приколи. Тут нічого нема, дуже великий простір і нічим він не зайнятий. Взагалі, ну можна тут було зробити якісь там, хоча б, я не знаю, підстаканник, щось там відкривало, щоб щось можна було поставити. А по факту ну, тут взагалі нічого немає.
Підстаканник зробив собі власники 3D принтерів. Де?
<laughs> Реально. Підстаканник, от, бо всі БМВшники, от, будь ласка, беріть приклад. 3D принтері напечатаний підстаканник, і все, і погнав.
Чітко штатне місце.
Да.
Пизда.
Коли ви їдете в цій машині, ви по факту являєтеся егоїстом. Тому що тут все зроблено для вас, всі кнопочки, все близенько. Сама торпеда про це свідчить тим, що вона повернута у вашу сторону. Ну, просто ну, все дуже класно, тут нема до чого придертись як такого. Дуже мені все подобається, в принципі.
Ну
Баранка Зіловська реально, блядь. <laughs> Тут не хватає його отак поставити і отак крутити, блядь.
і крючка оцього.
Ну руль, да.
А оце, до речі, це виходить, як двохзонний, що це назвати, блядь?
Ну, це як двохзонний клімат, можна сказати.
Ну, це типу як двохзонний клімат, бо реально температура окремо регулюється для водія і для пасажира, тому що є дві крутілки для температури. Ці машини ще робили інженери, а зараз ці всі машини роблять просто маркетологи і ну просто.
Толги.
Проблема не в тому.
Та слухай, треба гроші заробляти.
Інженери не перевелись, просто маркетологи їх душать.
Так от.
Тому що інженер може втілити щось в машині, то, що всім буде подобатись, але це буде невигідно маркетологам.
Навіть не маркетологом, загальному компанії.
Ну,
Зараз така тенденція відбувається, що машини роблять не для того, щоб ти їздив півляма кілометрів, 600 лям.
звичайно.
Для того, щоб ти від'їздив 100-200 тисяч і купив ще нову машину, тому що вийде рестайлінг, а потім вийде ще інша модель. Це як з айфоном. Вони душать айфон старий, блядь, щоб ти вибрав новий айфон.
Да. Вони оновляють iOS і все, і поїхали.
Так само зараз. Так, зараз так і роблять з машинами.
Ну, щодо задніх пасажирів, реально, хоча це п'ятерка, вона не маленька далеко машина, але ззаді місця, ну, не, я б не сказав, що тут його настільки багато, як хотілося б, щоб було в п'ятерці.
Камеру.
Реально місця тут небагато. Ну, є ці ручки, реально, як в трамваї, блядь, за них можна взяти, за них підтягуватись, там робити. Що такого є? Є підлокітник. Все, в принципі, <laughs> більше підлокітник.
Як Жигульовський виглядає.
Жигульов, нема в ньому нічого, не знаю, чи він штатний, чи це може вже перешитий, просто зроблений. Ну, єдине, що тут ззаді є для пасажирів, я не знаю, ну, попільничка в дверці, це добре. І окремо світло на задніх стойках, є лампочки для кожного пасажира, який сидить ззаді. Ну, в принципі, більше тут для задніх пасажирів немає абсолютно нічого.
Ймовірно, перші пригнані BMW в Україні були в місті Сімферополь. 90, по-моєму, четвертий рік чи що, була біла якраз 34-та і ще якась беха. То, ну, принаймні в описі було то, що це, ймовірно, перші бехи на Україні.
Ну да, ну розпався Союз, почали їх ганяти в Україну, в Росію, ну, по цілому тодішньому СНГ. Їх ганяли, їх не гнали якісь нові з Німеччини, їх переважно гнали з Литви, взагалі з цілої з Європи, биті, перебиті. А тоді ні в нас, ні в СНГ якихось країнах не було нормальних майстрів, ні деталей для цих машин, щоб їх зробити. Тому їх робили в гаражах просто. Що могли з ними, то придумували, ремонтували, переробляли, щось такого плану. І вони катались по дорогах, але ну реально, тоді вони абсолютно змінили, можна сказати, потік машин, який виглядав буквально там. Одні їздили «Жигулі» по наших дорогах, потім раз щелчок, появляються ці бехи, там взагалі ще старіші, новіші, взагалі, ну.
То прикинь, які контрасти в той час були. Коли ти йдеш по вулиці, бачиш, що Жигуляндер, Волга, ну, Нива.
Десь колись Волга.
Десь якась Волга.
Так.
Нива стоїть, бац.
І тут бац, німець.
Так кожна, будь-яка людина не могла собі купити цю машину.
Німець.
Це треба було мати на тодішній час.
Ну хто було в 90-ті? Ну хто купував?
Ну, хто купляв машини в 90-ті? Всі розуміють, хто. Люди в червоних сорочках і в чорних піджачках. Понятно, купляли ці машини для якихось своїх там Справ. <laughs> Не зовсім, можливо, законних.
Справа.
Реально, від цієї машини несе таким цим бандитським душком, який якось, можливо, теж приваблює зараз молоде покоління, які виросли на фільмах «Жмурки», «Бумер» і все решту. Тому що реально від цієї машини ти дивишся на неї, ти розумієш, що да, на ній їздили такі люди. Зараз це вже не актуально, тому що зараз на цих машинах їздять такі люди.
От, це момент.
Отакі, що мають пустий карман, блядь.
От це.
Своїми мерседесами, блядь. Що ти базариш, дядя, який мерседес? Вот справжня німецька якість.
Баварія.
Баварія. Так виглядає ранок кожного БМВшника, в принципі, у дворі, <laughs> коли він прогріває свою машину, блядь, і нюхає запах масла, яке падає на колектор, оце вдихає от звідти ці пари. Воно їм надає сили просто цим БМВшникам. Вони від цього, ну, якби підносяться десь. Ну, в принципі, ну, ми до БМВшників не маємо нічого поганого. Мені марка BMW подобається, все. Просто самі БМВшники склали якесь таке враження про себе. Вони от, все, Audi херня, Mercedes херня, у мене одна моя BMW найкраща у світі, типу. От такого плану вони якось цим відштовхують людей від цієї марки певних.
Деколи думаю, що ніби інших марок не існує, або якщо існує, то це якийсь компроміс.
Та, ну, блін, а ще от цей такий стереотип, хотів би вам про нього сказати. BMW, значить, воно ламається. Там Toyota, значить, вона надійна. Це дуже такий стереотип по тій причині, що людина бере BMW, неважно, чи цю, чи новішу. Вона приганяє її умовно з Європи. Вона її дає прикурити, конкретно дає прикурити. А приганяє її хто молодий пацан, він їй дає прикурити, він її капцює, капцює без перестанку. Потім раз, йому треба її зробити. Він куди їде, а в нього на кармані, ну, трошки от, зажигалка, все, більше в нього нема. Він не їде на сервіс нормальний, не купляє нормальні запчастини, він їде у гаражі, йому дідо Толя її склепує докупи, то все там на... Все, він їде, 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 продає її, купляє її потім якась людина, яка хоче їздити на BMW, але не хоче, щоб вона їй ламалась, щось приносила, а цього вже не буде. І знову ж таки, Toyota Camry, людина її купляє, яка її людина купляє? Не молодий пацан, купляє людина там за 30 років. Їздить акуратно на роботу, додому, він її обслуговує, там запчастинки всі оригінальні, все, і Camry надійна. Да, в якихось моментах, можливо, вона і надійніша, але в загальному картинка склалася така іменно через цю ситуацію, яка відбувається. Ну, власник нам дав цю тачку.
Дуже вдячний йому за це.
Та, ми йому дуже вдячні, що він нам дав її для зйомок, день виділив для нас. Він її також продає за реально адекватні гроші, вміняєміше. Можливо, там сторгуєте щось з ним. Бо реально ця машина не в самому гіршому стані, в якому вони продаються, реально, якщо зайти на Авторія, просто подивитись. Тому ми залишимо вам посилання в описі під відео. Подивитесь собі машинку, зв'яжетесь з ним, кому цікаво буде. Ну, реально, резина нова, Бріджстоун, да, а ззаді Мішлен. Резина нова, чудова, диски класні, шпиці. Машинка класна, реально.
Пацани, що хочу вам на кінець донести. Якщо ви хочете купити цю машину, хочете кайфувати від неї, робіть це. Не слухайте нікого, хто що вам буде говорити, тобі цього не треба, воно до себе буде висосувати гроші. Ви поки собі не спробуєте, ви не дізнаєтеся, що воно ваше чи ні.
А говорити будуть багато.
Будуть багато. Є люди, які кайфують від цього, що вони вкладають гроші в машину, воно стає все краще, краще, краще. Тому не треба там думати, а там мені це сказав, там воно там ламатись буде це. Якщо подобається, робіть. І нікого не треба слухати. Тому що коли по дорозі їдете, така машина за 5 тисяч доларів в такому стані, і їде новий китаєць за 20 баксів, погляди всі зберете ви це на 100%. Всі будуть дивитись на вас. І як казав один дуже розумний чоловік, я не хочу його перефразовувати, тому подивіться вставку.
И так я эту мечту и не осуществил. Так она и не случилась. Эх, понимаете, однажды я стану богатым и куплю себе все тачки, которые я хотел. Но от этого их все равно у меня не будет, когда я был молодым.
Пацани, любіть ці машини, цінуйте їх, кайфуйте від них, тому що вони на це заслуговують.